Єдиний в Україні центр адаптації для евакуйованих людей поважного віку працює у Дніпрі. За неповний рік роботи тут прийняли більш як 600 переселенців. Людям допомагають відновити документи, знайти житло та пройти реабілітацію після травм. Докладніше далі у сюжеті.
Центр, ну, буквально там уже начали мести.
Центр розбили, вже почали сильно стріляти.
А ваш як будинок?
Ну, пока не стоит.
Поки стоїть.
Сильно було гучно, да?
Она по сегодняшний день там вышла.
На сьогодні гучно, вже артилерією б'ють.
77-річний Леонід Кононов із Покровського, що у Синельниківському районі, зараз проживає та проходить реабілітацію у Центрі соціальної адаптації у Дніпрі. У жовтні чоловік отримав тяжкі травми, переломи стегна, а раніше зламав передпліччя. У місті через російські обстріли вже майже не лишилося сусідів, тож чоловікові довелося довго чекати на евакуацію.
Долго лежал, конечно, на дороге, там никого уже не было.
Довго лежав на дорозі, там уже нікого не було у жовтні місяці.
В октябре месяце, это было 20 октября, когда созвонился, очнулся, созвонился.
Це було 22 жовтня. Отямився, подзвонив. У мене тут син служить. Він викликав патруль, і мене доправили у Васильківку.
Пенсіонер тривалий час не міг самостійно пересуватися. Після реабілітації у центрі вже впевнено ходить із допоміжними засобами та готується до переїзду до своєї родини за кордон.
Я сюда приехал, не ходил.
Коли сюди приїхав, я не ходив.
Я сейчас хожу.
Зараз ходжу ось із цими бігунками. Оформлювався на паспорт закордонний, то сходами піднявся туди.
Ого, вот это.
От такий результат.
У центрі соціальної адаптації один із напрямків – фізична реабілітація, адже в основному люди сюди потрапляють із прифронтових територій, де нині отримати належну медичну допомогу практично неможливо.
Великі пальці, да, всередину. І розтягуємо сюди себе, вдоль туловища.
Поки переселенці з фахівцями відновлюють здоров'я, соціальні працівники займаються відновленням документів та шукають шляхи подальшої евакуації у безпечні місця. Центр працює менше року, втім вже встиг надати прихисток та допомогти 600 підопічним.
Для кожної людини період перебування в нашому закладі є індивідуальним, оскільки це залежить від того, якщо людина приїхала з документами, то тут немає причини довго затримуватися. Як тільки ми знаходимо місце постійного проживання, це геріатричні пансіонати, це центри надання соціальних послуг, по всій країні ми працюємо. І також завдяки співпраці з фондом «СхідСОС» ми маємо змогу декого відправляти за кордон також. Якщо людина, наприклад, потрапляє і вона не має взагалі ніяких документів, то звісно, що період її перебування в нашому центрі може бути до 3 місяців.
83-річна пані Анісія з Краматорська теж знайшла тут прихисток. Попри постійні обстріли рідного міста, жінка тривалий час не наважувалася виїхати через російські удари її оселя без вікон та без опалення.
Вікна повилітали вже четвертий раз. Я ще скло покупала.
А потім вже як 3 дня були не забиті вікна. Я закривала одіялами, чим так одне падає, вилітає сюди. Ну, трудно, звісно, людей немає.
Анісія чекає, поки соціальні працівники та волонтери підшукають їй постійне місце проживання, але серце рветься навіть у розбитий дім.
Яка мрія, щоб закінчилася ця проклята війна і вернутися як в свою хату, в свою ету. Отака, як у кожного з нас. Хіба хтось іначе думає? Я думаю, всі так думають, як я.
З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.